Капеланське благословіння на 3 липня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Господь вступає в спор з фарисеями, які, показуючи на людину, якій усохла рука, каже, чи можна лікувати в суботу, чи не можна. Ісус каже, що в суботу можна і потрібно робити добрі справи. В чому полягає тут, знаєте, суперечність, праведність і неправедність? Ми знаємо, що треба 7-й день святкувати, шанувати, і ми знаємо, що треба робити добрі справи. Як це поєднати? І шанувати, і добрі справи робити. І Господь поєднує. Поєднує, бо каже, ми, люди, повинні розрізняти шанування і добра справа навіть в суботу. Звичайно, добрі справи в суботу можна робити і потрібно робити, але і шанувати треба. Шанування не відміняється. Тобто є завжди, знаєте, межа. І є завжди там, де потрібно використати і не потрібно використати. Ми загалом шануємо 7-й день, але є завжди такий випадок, коли ми повинні відкласти 7-й день і своєю працею або не працею, своєю допомогою іншому вшанувати день. Не тільки тим, що я постою на богослужінні, а й тим, що я заради Бога безкоштовно допоможу якійсь людині. І оце безкоштовність і випадок відчуває серце, совість. І ми повинні бути настільки тонкими і близькими до Бога, щоб завжди знати, що тут ми шануємо, а тут ми шануємо тим, що допомагаємо іншому. І ніколи і шанувати 7-й день, і робити добрі справи. Амінь.